Всім привіт! Сьогодні раді вітати всіх на нашому каналі. Сьогодні будемо пекти. Баба наша колись називала таке блюдо завиваніки. Хто знає, що це, пишіть у коментарях. А ми беремо до борошно, воду і будемо розколочувати. Пекти буду у печі і буду зложувати теж в піч. А це одо кролика убили. Одо м'ясо таке, бачите? Таке. Це з одного стоку пів ведра м'яса. Треба трохи вже їх зменшувати. Оставимо тільки ті, які остаються на розвод. А ці будуть, а ці треба одо прибирати. А це одо робимо, колотаємо. І пекти буду я у печі. Зараз піду візьму сковородку. Піч покуда топиться. Воно топиться в печі. Це покуда варимо поросятам, а там буде жар, то буду жарити. Одо вже напекла. Це таке блінчики, ну воно товще трохи на воді. І в горщок одо буду складувати. Нажарила сало з цибулею і буду поверху заллю, перемажу. Похоже на блінчики, але воно то трошки товще. І буду зложувати нічим не начиняний, а просто блінчики. Я ж, баба колись називала таке блюдо завиваніки. Давайте, буду складати до таким. Отак, трикутником. Пробуй сироватку. Це сироватка, картопля, молоко і сметана. Хто як називає, я не знаю. Це баба наша колись казала, що сироватка. Що, добре?
Це добре, можна їсти.
А це завиваніки. Пробуй, чи добре.
О, добре.
Ну.
М'якенькі, хороші.
На вулиці мороз. Треба погодувати худобу і бігти у хату. Наложимо коровці нашій. Що, Люта? Що, Лютік, змерзла? Ложимо багато їй їди, щоб грілося, бо мороз. Поросяті соломи кидаємо багато, щоб ховалося, бо нам то погодуємо худобу, да й біжимо у хату. В хаті тепло, а бідної худобі, бідна худоба страдає. Ми вже сподіваємося, що вже вона у нас тільна. От буде така у нас коровка, да, Лютик? Коти у степці сидять коло печки, а кошка щось не хоче сидіти у степці. На цьому відео наше буде закінчуватися. Всім дякуємо за перегляд, за підтримку, за лайки, коментарі. Всім до побачення.